Вітаю всіх! Це щотижневий гороскоп на каналі Голос Ангела. Давайте подивимося, що нам обіцяють зірки з 10 по 16 листопада. Почнемо Овни. Вас очікує тиждень планування. В основному це буде стосуватися фінансових планів. На старті нового шляху ви час вчитися, не боятися, обдумати усі свої помилки і не зробити його на цьому тижні, щоб він був у вас вдалим. Вкладайте в себе, це інвестиція, що повернеться вам втроє більше. Тільці. У вас буде важкий тиждень. Чим він буде важкий? Ви кудись збираєтеся в дорогу, і ця дорога буде для вас очень важкою. Вам все треба обдумати, все розпланувати для того, щоб не було, знаєте, таких важких ударів во время вашого путі. А ще він буде залежати цей тиждень від оточуючих. Можуть бути конфліктні ситуації. Набратися вам треба терпінням на цьому тижні. Близнюки. Для вас цей тиждень вдале буде. І в чому воно буде у вас вдалим? Ви присвятили себя роботі, і ви можете отримати премію на цьому тижні. Ще це навчання або підвищення по кар'єрному зростанню. Продовжуйте, це правильний шлях. Раки. У вас буде важкий тиждень. Особенно обращайте внимание на тех людей, які вас оточують, і це оточення ваше більш стосується ваших знайомих. Вас хтось постійно вводить в оману, вас обманують. І обманують, в основному це можуть бути друзі, подруги. Обратите на це внимание, такий важкий тиждень і важкий тиждень по соблазну і по обману. Леви. У вас тиждень спокійний, тягнутися час може, но він для вас буде вдалим. І особенно об'єднуйте, а не роз'єднуйте на цьому тижні. Шукайте золоту середину во всьому, що вас буде окружати. Діви.
Вас чекають новини, а новини будуть більше стосуватися роботи. І ви знаєте, це може бути стосуватися якогось дзвінка, якого ви чекали, або ще чогось таке. Новини будуть швидкими, неожиданными для вас. Обратите внимание, на роботі це може бути стосуватися якихось проверок. Терези. Для вас цей тиждень буде швидких рішень. Ви повинні приймати рішення чітко і ясно, не відкладати це все. І ще це може стосуватися, знаєте, ваших конфліктів, в яких прийдеться приймати швидкі рішення. Тиждень швидких, великих рішень. Скорпіони. Для вас цей тиждень буде залежати від вас, від вашого ума, емоцій і залишайте дистанцію вокруг себя, щоб люди вам не змогли на цьому тижні зробити боляче. Стрільці. Для вас буде важкий тиждень. І важкий він в основному буде в кризі. Криза у вас наступає, і боль вы будете ощущать, раздражение, разочарование. И в основном вам боль принесут близькі люди. Козероги. У вас конфліктний тиждень, і конфлікти будуть стосуватися ваших ідей, вашому захисті. Якщо ви себе не будете захищати, ви проіграєте. І важливо зберігати спокій, щоб ви змогли себе захистити. Водолії. У вас тиждень яскравих зустрічей, новин, хлопотів. А ще цей тиждень для вас буде, знаєте, ви повинні вірити в себе. Зараз час бути в центрі подій, не ховати свій вогонь. Риби.
Риби, у вас тиждень, якийсь цикл у вас в вашому житті закривається. І закривається це важкий цикл, і відкривається новий. І він буде залежати від вас, чи вдалим він буде, чи не вдалим. Головне, щоб ви розуміли, який ви шлях обираєте і яким ви уже для себе підете. Це такий, знаєте, шлях по вашому життю. Або біла дорожка, або вона буде сіра. Дякую за перегляд. Якщо вам гороскоп відгукнувся, ставте лайк, підписуйтесь і пишіть у коментарях. До зустрічі в наступному відео.